Загроза Трампа ввести санкції проти Росії збила багатьох з пантелику і багато хто забув, хто такий Трамп. А він не змінився. Розберемо. Трамп мільйон разів за ці 3 роки повторив, що війна не повинна була розпочатися і що вона ніколи не почалася б за нього. І це правда. Тут є 4 складові. По-перше, сам Трамп. На першому терміні Трампа Україна здійснювала, після відходу Порошенка, мирну капітуляцію згідно з планом Помпео Лаврова та за формулою Штайнмаєра. Тож навіщо Путіну нападати на Україну? По-друге, путін був задоволений реалізаціями плану Помпео Лаврова, кінцевою метою якого стало б перетворення України на Білорусь. То навіщо йому нападати? По-третє, Байден, про якого Трамп постійно говорить, що він винен у вторгненні Росії до України 2022 року. Вся провина Байдена, на думку Трампа, у тому, що Байден після перемоги у 2020 році сказав Україні боротися за незалежність і не перетворюватися на Білорусь та США допомагатимуть Україні боротися. Отак, на думку Трампа, Байден винен у війні. По-четверте, Україна, на думку Трампа, винна у тому, що Зеленський послухав Захід після перемоги Байдена та Україна відкинула план мирної капітуляції. Висновок. Трамп завжди залишиться проросійським, адже він поділяє думку Таккера, Трампа, молодшого, Ілона Маска про те, що Україна має бути в зоні впливу Росії. Більше того, вони співають ці мантри, знаючи, що Трамп так вважає, але не може через статус про це голосно заявляти. Далі. До речі, виходячи з того, що сказано раніше, сьогодні ризик ядерної війни на порядки нижчий, ніж за Байдена. Бо навіщо це Росії сьогодні, коли вона повертається до політики поділу сфер впливу із Трампом?